Нині косметику можна знайти на будь-який смак, на будь-який гаманець. Але ж яку обрати? Доступну синтетичну чи дорогу та органічну?
Сніданок дізнався, яка між ними різниця і як можна визначити якісну косметику завдяки маркуванню. Увага на екрани після розмови.
Висипання на шкірі, почервоніння та алергія. Саме з такими проблемами декілька років поспіль боролася Олена з Житомира. Зрештою, дівчина з'ясувала – причина проблем – косметика по догляду за обличчям.
Могло висипання різні на шкірі бути, то зараз таких проблем взагалі не існує, тобто шкіра очистилася.
Дівчина замінила крем для обличчя й рук на кокосову олію, фабричне мило на мило ручної роботи. Решту засобів, які купує, детально вивчає і уникає косметики з ненатуральними інгредієнтами.
Такі слова навіть, які вимовити важко. Гліцерин, бутиленгліколь, гліцерил, стеарат.
А ще Олена не купує косметичні засоби із чорним маркуванням.
Маркування чорне, це означає, що косметика повністю синтетична.
Але сніданок дізнався, насправді будь-яке маркування – чорне, зелене, червоне тощо – не стосується складу косметичного засобу.
Справді існує міф серед нас, особливо жінок, що, дивлячись на смужечки, ми можемо визначити, натуральний це косметичний засіб чи ні. Це технологічні смужки, кольорові смужки, вони тільки абсолютно потрібні для виробництва ось цих упаковок.
А от визначити якість косметики допоможе сертифікат від виробника.
Ви повинні у магазині, коли купуєте будь-який, навіть отакий елементарний препарат, все ж таки цікавитися сертифікатом відповідності. Що це означає? Що виробник пройшов все ж таки лабораторні випробування.
Які головні елементи маркування натуральної, органічної та синтетичної косметики? Яка між ними принципова різниця?
І Тетяна Шальман, голова Київської обласної організації «Союз споживачів України» в гостях сніданку. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, проблема героїні нашого сюжету, я думаю, що знайома багатьом жінкам України.
Вітаю вас.
Асортимент декоративної косметики великий. Як не зашкодити собі в такому випадку?
Ну, от правильно почну з того, що героїня сказала, що назви цих всіх компонентів, вони настільки складні, ну, що справді нам інколи важко їх і прочитати. Що б я радила? Ну, особливо, скажімо так, жінки, які користуються косметичними засобами, точно мають доступ до інтернету. Перш за все, переглянути всі свої косметичні засоби, які вже є вдома, подивитися оті незрозумілі там написи, знайти їх в інтернеті і зрозуміти, що вони означають і яку все ж таки вони шкоду несуть. Якщо ви бачите десь слово парабени, ну найперше, вагітним жінкам це просто категорично заборонено.
О.
Жінкам, які годують дитину грудьми, категорично заборонено.
А має бути на марку вказано те, що не можна для вагітних?
Тому що, ви знаєте, знову ж таки, не всі виробники. По-перше, нема такої вимоги.
Угу.
Досі ми можемо знайти у нас на полицях, ну, такі косметичні засоби, які написано «косметично-лікувальний засіб». Так ось весь світ, уже цивілізований світ, відмовився і зрозумів, косметика не може бути лікувальною. А це означає, що ми поки що маємо на полицях, ну, на жаль, такий маленький хаос. Знову ж таки, Розрахований на тих споживачів, які не розуміються. Знову ж таки, коли подивишся, ну навіть я подивлюся на цей перелік всіх цих інгредієнтів, і виговорити їх не можу, да, і, там, і зрозуміти їх не можу, ну тільки через те, що я цю наче тематику вивчаю, досліджуємо, навчаємо споживачів, ну наче як розуміюся. Ну що говорити про нашу більшість жінок, розумієте? От, наприклад, знову ж таки, ми дуже часто купуємо креми, де написано вазелін, ми ще пам'ятаємо з радянських часів, вазелін, це десь там загоювані такі. Наче він призначений для того, щоб зменшувати сухість шкіри, але ми при цьому не знаємо, що він навпаки викликає цю сухість шкіри.
Взагалі декоративна косметика, вона може бути органічною і таким чином не стати причиною алергії?
Ну, по-перше, щодо органічної косметики. Я не хочу сказати, що в Україні її немає, вона є, але ми повинні знати. Вона занадто дорога, як правило, вона в таких от, ну, торгівельних мережах не продається.
В спеціалізованих магазинах?
В спеціалізованих магазинах має бути сертифікат відповідності, бо органічна косметика, якщо ви бачите написано «органік», запитуйте сертифікат відповідності. Що таке натуральна косметика? Це вже можуть бути і рослинні компоненти, і тваринного походження компоненти. Натуральна косметика може проходити випробування на тваринах, органічна косметика ніколи не проходить випробування на тваринах.
То найкраще органічна косметика, так, яка лише у спеціалізованих магазинах в основному і дуже дорога, трохи краще,
Є. Яка дорога, але ви розумієте, що ви платите гроші, але ну, це, скажімо так, не трохи краще, скажімо так, трошки краще натуральна, ну, а найдешевше, зрозуміло, це, знаєте, кажуть, синтетичний косметичний засіб, це так, ви його купуєте, використовуєте, ну, для свого задоволення,
ні, я маю на увазі трохи краще натуральна, а зовсім погана це синтетика, так?
Угу.
що ви за собою доглядаєте, ви за собою стежите, ви гарно начебто виглядаєте, але потім, коли, можливо, різко, от, знаєте, жінки є такий момент, да, кажуть, я гарно виглядала, виглядала, а потім от миттєво щось сталося. Ми просто не розуміємо, що ми накопичували свою шкіру всілякими синтетичними компонентами, які в один прекрасний момент, накопичившись, дали, ну, той зворотній ефект, від якого ми навіть якого не чекали.
Отже, друзі, ну що ж, у вас є право запитувати необхідні документи на косметику, адже це ваше здоров'я, не ліно.
Дякуємо. Треба не лінуватися, витратити трохи часу.
А вам зобов'язані цей документ дати. Читайте.
Знову ж таки, як говорили, роздрукуйте собі основні компоненти, хто дійсно піклується про свою шкіру. І а у кого не вистачає грошей на дорогу косметику, то можна ж в домашніх умовах щось придумати і таким чином доглядати за своєю шкірою. Гарно дякуємо вам.
Дякуємо. В гостях сніданку була Тетяна Шельман, голова Київської обласної організації «Союз споживачів України». Далі буде.